Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати історію оцієї орхідейки. Одного разу, побачивши її по інтернет-магазині, де продають орхідеї, я собі дуже вподобала її. Ну і вирішила собі її придбати у свою колекцію. Ну і я її таки купила собі. Вона прийшла, і я була, чесно кажучи, розчарована. Вона була мені із точки росту, був цвітонос. І продавець мене про це не повідомила. І я була розчарована, тому що ця орхідейка зупинила своє існування. Вона далі рости не буде. Вона буде мені нарощувати діток, цвісти буде. Ну, але я в колекцію хотіла не мати таку орхідейку, щоб вона мені давала діток. Я хотіла, щоб вона мені росла, цвіла. Ну, але вже що сталося, то сталося. Вже орхідейка прийшла до мене додому. І при тому орхідейка була дуже у поганому стані. Квіти її були вже негарні, так що вона, побувши у мене 3 дні, квіти всі скинула, бо орхідейка також перебула стрес, листя почало у неї втрачати тургор, негарне було, коріння практично було також негарне, при тому, що вона, бачу, коріння має, але є і гнилі коріння. Але я вже як придбала цю рослинку, я вже несу за неї відповідальність. Що я з цією орхідейкою почала робити? Я взяла першим же ділом, я мусила зупинити гниття корінь, щоб коріння не гнило, щоб зупинити інфекцію, яка є у кореневій системі. Я взяла магнікур, розробила магнікур собі і цю орхідейку на годину намочила у воду. Коли я її намочила, залишила, вона гарно собі промокла, заблокувала ту інфекцію я її. А листочки, які у неї були, такі були кволі, такі були в'ялі, негарні були орхідейки листя. Я взяла янтарин. У мене є янтарин і в рідкому, такому, в рідині є. І також я маю янтарин у таблетках. Це є бурштинова кислота. Я купляю їх у аптеці, бурштинову кислоту, вона є всюди на Україні. Вони недорогі.
Я взяла одну таблеточку бурштинової кислоти, розробила у такий тепло, така вода, щоб була тепла у руках. Але вода у мене завжди кип'ячена має бути. Якщо я протираю, оприскую листя, воду я завжди беру кип'ячену, щоб була м'яка для листків, щоб не була жорстка вода. І я взяла одну таблеточку бурштинової кислоти, розробила у кип'яченій, але вже не горячій, не кип'ятку, а такій теплій, щоб можна було у руках таблеточку собі розробити. І я взяла її в руки і таблеточку ту розробила собі. І я взяла ватні диски, намочила у янтарну кислоту, ту, що я розробила, намочила диск і почала її протирати, і отак прикладала я до листочків з однієї і з другої сторони, щоб моя орхідейка собі набрала тургор вологи, якої їй треба, і відстановила свій тургор. Тоді, коли я орхідейку вже нам отак приклала листочки її всі, які були замочені у цей розчин, і тоді я взяла, витягнула вже її, вона годину у мене постояла у воді, яку я замочила була її в превікур, витягнула її, бо тому що вона має ще корені, в неї не всі гнилі. Я її витягнула, вона стоїть у мене на такому блюдечку. Взяла кульочок, отакий мусорний пакетик, поклала її отак у кульочок, зав'язала. От я вам показую, як це все було у мене. Отак я легенько її зав'язала, зробила її парниковий ефект, зробила у кульочку дирочки, попробивала і залишила орхідейку на одну добу у цьому кульочку. Другий день, коли я прийшла вже до цієї орхідейки дивитися, я розв'язала цей кульочок і я побачила, що моя орхідейка відстановила свій тургор. Вона відстановила, у неї вже не були такі в'ялі листочки. Є так, що я довше зберігаю у такому мішечку. Є ще так, що я зберігаю і 2 дні, і 3 дні, для того, щоб дати відстановитися листкам, щоб листя набрали вологи. Це є парниковий ефект, і він швидше дає такий підштовхувач для того, щоб орхідейка швидше мала вологу у листках. Якщо коріння зігнили в орхідейки повністю, немає корінців, Значить, за рахунок листків ми можемо орхідейці допомогти відстановитися, тому що листочок допомагає орхідейці наростити коріння. Навіть якщо коріння зігнивші є, і є так, що є і гнилі на шийках, її неможливо таким чином поставити у воду, так замочити і зробити її парниковий ефект. Тоді відбувається друге у таких орхідейок. Тоді листками обертають у воду. Є різні реанімації, різні. Я не мала гнилі на шийці, і з цією орхідейкою я працювала так. Я собі зробила отакий парниковий ефект у кульочку, заблокувала цим корінчикам гниль, яка відбувалася, що вона гнила, уже корінці мали інфекцію. І я цю орхідейку так відстановила. Орхідейка набрала гарний тургор, вона зараз має гарні листки. Видно, що орхідейка вже не є така у такому кволому вигляді. І незадовго, як я це зробила орхідейці, я була дуже розстроєна цією орхідейкою, чесно кажучи, що мене продавець не попередив про те, що орхідейка має у точці росту квітконіс. І при тому, що ще квітконіс був гнилий у середині. Коли побачила, що квітконіс у середині також має чорноту, я взяла Топсін М і присипала всерединку топсіном. Отак просто зайшла, бо було мокро всередині, і я присипала топсіном. Взяла собі пензлик і туди, щоб подальше так запхати отой порошочок. І також топсін мені присушив оту серединку, що у мене у квітоносі далі не пішло оте гниття. Коли я орхідейку витягнула з парника, листочок відстановився, гарний був став. Тоді я почала замічати на орхідейці також таку картину. От вона почала кидати мені отаку чорноту. От видно чорне на стволі. Я тоді взяла топсін, взяла в мене в порошочку топсін М, і топсіном розвела, пару капель дала водички і розвела той топсін, зробила таку мазь собі і помастила повністю стволик оцієї орхідейки я помастила топсіном.
Ну і ви знаєте, що я бачу, що топсін присушив оцю чорноту, яка появилася у мене на стволі. Це треба просто запастися терпінням і щоб бачити, і щоб було це все поступово. Бо ти переживаєш, чи ти врятував, чи ні, чи робити якісь далі маніпуляції. Але на це все треба терпіння. І я, помастивши її один раз, потім я, коли її помастила, я далі її почала оприскувати. Я не перестала її оприскувати, я далі продовжувала свої оприскування. І оприскувала, і знов собі, якщо бачила, що вже топсін змився мені з листків, я знов намащувала топсином. І так я робила такі маніпуляції, що змивався він мені з оприскуванням. Я знов робила кашку таку і знов наносила на оцю чорноту. І так я орхідейку потихеньку витягнула з того, що призупинила оцю чорноту, вона перестала далі йти, і вона далі мені не йде. І коли я побачила, що орхідейка вже призупинила свою цю чорноту, я залишила орхідейку так, як є, бо тому що я обідалася, так як можна сказати, що мені відправили цю орхідейку. Я чекала на зовсім інакше, а прийшло мені зовсім інакше. І була так як обіджена трошки. І потім, думаю, я подивлюся, а ну, що ця орхідея з собою представляє, чи вона почала корінчик якийсь хоча б ростити, бо тут тріснутий є листочок до шийки, а щось стоїть, не росте ні сюди, ні туди. Думаю, хоч подивлюся, може є якісь корінчики, бодай щось показується, орхідейка, якийсь ріст. Ну і я, коли взяла цю орхідейку в руки, я побачила отаку красоту. Я побачила немовля. Це немовля, це мене втішило. Це немовля мене втішило, бо тому що я не надіялася, що у мене появиться дітка, тому що у мене є у закритій системі орхідеї вже більше 10 років, і вона мені діток ніяких не дає. Квітнути вона квітне, а діток вона мені не дає. І я вирішила так, що у мене вдома не можуть орхідеї мати діток. А от ця орхідейка мене потішила, що вона мені дала дітку. Я була дуже задоволена, дуже зраділа, вона мені підняла настрій. І я перепросила свою орхідейку, попросила в неї пробачення, кажу: "Ух ти моя милота, пробач мені, ти мені дала діточку, я дуже рада, буду цю орхідейку уже оцю милоту буду ростити.
Також ця милота хоче дуже багато вологи. Треба її давати дуже багато вологи зараз. Навіть кожного дня її можна під стволик капельним шляхом її і оприскувати, і по чуть-чуть поливати. Також, бо коли орхідейка ростить діток, вона потребує дуже багато вологи. І також я буду ці процедури з нею вже робити, бо тому що вона вже, ця дітка має рости, бо тому що як вона не буде получати досить багато вологи, то діточка буде дуже повільно рости і дуже буде така негарна. А я хочу, щоб вона мені і швиденько росла, і щоб вона була красива. Щоб також я побачила її цвітіння, бо орхідейка ця дуже гарна, дуже вона мені подобається. Отака милота в мене з'явилася. Це дуже таке, знаєте, не можу навіть сказати, коли ти бачиш, коли у тебе появився новий росточок, це таке відчуття, коли народжується немовля, і ти чекаєш його з таким нетерпінням чекаєш. Ти так уже хочеш взяти його в ручки, хочеш притулитися до нього. Оце така милота зараз відбувається із орхідейкою. Така милота, така ніжнятіна, ну просто, просто неймовірно просто. Така красота просто неймовірна. Це діти, а рослини — це така красота, що це те, що нас радує у житті, оце діти і рослини, які вони красиві, і ми ними тішимося. Це наша гордість. Ми доглядаємо за дітками і за рослинками доглядаємо. Ну, ми ж такі матері. І це наші дітки, ми також дбаємо про них. Прихворіла – полікуємо, руки не опускаємо. От така красота на сьогодні у мене є. А я з цією красотою, милотою буду з вами прощатися, буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Пишіть свої коментарі. Дуже приємно спілкуватися, допомагати людям, підказувати, що люди не розуміють, не знають. Пишіть, звертайтеся.
Всім бажаю вам мирного неба, здоров'я, Божого благословіння, всім вам любові і тепла. Бережіть один одного, шануйте один одного. Я вас всіх люблю. Всім вам гарного дня!